Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ось і знову ми зустрілися з вами на моєму каналі. Я щиро дякую вам за ваші коментарі, за відгуки, які ви залишаєте внизу під відео. Це для мене дуже важливо. Коментарі просувають канал, особливо коли є зворотній зв'язок, коли під одним коментарем є декілька відповідей або запитань, коли люди спілкуються під одним коментарем, от хтось залишив коментар, а під тим коментарем ще там пишуть питання, дають відповіді, і це дуже просуває канал. Тому я вам щиро дякую за ваші коментарі та відгуки. І щиро бажаю вам всього найкращого. І бажаю вам приємного перегляду та відпочинку на моєму каналі. Ось хочу показати вам. Купили ми отаку вакцину. Ось отаку. І будемо колоти свого Рудика. То дві для Рудика і одну для Сірка купили. Вони нам поклали були сюди лід, запакували з льодом, щоб не довезли додому до холодильника, бо її лише в холоді можна зберігати. Воно було з льодом тут, тому воно таке все мокре, я лід уже витягла. От. Також купили отакий препарат інтрамікон. Ще будемо давати Рудику отаке. І він уже в нас пив цей препарат, ми йому давали таку суспензію. Тепер ще будемо тиждень давати. Це протигрибковий препарат. І знову ж таки буду обробляти хлоргексидином його. Ми лікування продовжуємо і сподіваюся, що буде все добре в Рудика. У нього на шийці, я вже вам показувала, що на шиї заростає, але появилася така латочка маленька між лопатками на спині чи на плечах. От, тому треба лікування продовжувати. Якесь густе, не дуже йде.
На котяча радость.
Вибрала.
Нявкає, він вже зрозумів, що щось йому будуть робити. Відчуває, певно. Сірка зараз немає, тому сірка не колемо, а колемо лише Рудика. Прийде Сірко, бо він десь гуляє, ходить. Як тільки появиться додому Сірко, то ми зразу його теж вколемо. Вакцину зробимо йому. Ходи. Ай ти кися наша, маленька, я мацюпочки, да, ватку намочи.
Ватку намочи.
Кіточка наша, кицюнька наша. Ти й лапку піднімаєш? Ти знаєш, що тобі будуть колоти? Він же й лапку дає. Кицюнечка. Я не знаю, як я його втримаю. Може, мені треба було рукавиці взяти, щоб я його добре тримала.
Може, і треба
Чи вже якось так буду? Давай спробую отак за шию і отак от. Давай.
поближче, щоб видно було. Тільки руки.
А ти одні лапи візьмеш держати, чи ти нічого не будеш держати? Я перед, а ти зад, добре? Саме цікаво, що людям уколи роблю, і навіть своїх дітей колись, як були маленькі, то колола. А котика боюся вколоти. Нічого страшного маленького котика колоти.
Киця. А він спокійно, глянь, як гарно. Кицюнечка, Рудичок. Ти хоч вколов? Не допустив.
Ні, половину.
О, кицюнечка.
Йому не нравиться.
Ну тоді бери ще.
Мучаємо бідного котика.
Хоч до того не дістав.
Все нормально.
До кістки.
Все отлично.
Рудичок, мацьопенький мій, не бійся.
А отам побризкать би тим треба.
Кицюнечка. Зараз побризкаю. А тремтить, бідненький, малесенький мій. Рибочка моя. Не бійся, малесенький, ми ж тебе лікуємо. Кицюнечка. Кицька.
Може, ти мені подаси бутилку ту? Руки потім помиєш.
Зараз, зараз, зараз подам.
Бо я боюся, що він зараз піде, та я вже його не зловлю на цю хвилину.
Моя лапочка маленька. Не бійся. Кицюнечка мій.
Дивіться, в нього шийка тут заростає он. Покажи зблизька отак.
Я можу бризнути, як хочеш.
Ну, бризгай. Кицька.
Хорош, все. Все.
Трохи не попало тут, ще сюди. О. Все, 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 все.
Обеззаразилось.
Поки будемо лікувати так, як приписав лікар, а потім, якщо вже не пройде, то, можливо, ще вкупимо якісь там уколи, що писали в коментарях, рекомендували люди. Ну, але вже як почали так лікувати, то будемо вже дотримуватися рекомендацій лікаря. Що ж не будемо ми на півдорозі кидати лікування і починати щось нове випробовувати. Вже долікуємо те, що нам приписали, а тоді, якщо не допоможе, то будемо щось інакше думати. То в мене в духовці запікається м'ясо з картоплею. Купила курячі крильця, поставила і картопельку, нехай запікається. А я піду посію огірочки, а потім прийду, вже буде готовий обід у мене. Не знаю, як в кого, а в нас 12 градусів. Отака у нас погода. Оце така холодна весна. Ось яка безхвоста красуня в нас лежить під самим порогом, бачите? Видно, котики напали на неї, вона хвоста згубила свого. Ящірка відкидає хвоста, ну, тобто губить, залишає і тікає сама. Коли відчуває небезпеку, то вона хвіст залишає. Ось, напевно, кицьки з нею бавилися і забрали в неї хвостика. Дощик знову падає. Цими дощиками. Дощик та й дощик. Ще мені потрібно буде вирвати щавель та закрити. Ось бачите, який у мене гарний там щавель виріс. Оце у мене тут буде ранній сорт. Це цибулька з минулого року десь не викопала, залишилася, то я її вирву. Вона тут не буде. Дощик падає, проганяє, не дає робити.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та не забудьте залишити коментар. Вам не тяжко, а мені дуже приємно.
Чуєте, як шумить дощик? Як я люблю такий звук. Але що дивно, і дощ падає, і сонце світить трохи, і таке щось всяке. Так. О, який дощик паде. Хай собі падає. А я буду садити огірочки. У нас кожен день дощ. Як дивитися на дощ, то і немає як вийти на город. Поки ще невеликий, то зараз посаджу. Ось таку взяла. Зараз вам покажу. Підійду.
Отакі взяла насіння, отаке оброблене. Отаке взяла насіння, отаке оброблені огірки, отакі. Зараз буду садити.
Так, по 3 штучки в ямочку кладу, навіть по 5 буду класти. Насіння доволі таки багато. Може, котре не зійде, а котре повхи з'їсть. У нас тут ті повхи лазять, їдять усе. То хай краще буде більше. Може, прийдеться котре піду пересадити. О, вже й пройшов дощик. Ось це таке. То падає, то падає, то не падає. Отака в нас погода, друзі.
Це я сію огірки якраз на тому місці, де минулого року у нас були дуже великі нори, тут повхи були. Та взагалі в нас і повхи, і слимаки, і мурашки, медведка появилася. Хімії тої дуже багато потрібно купляти, щоб усе його травити. І справа в тому, що ті повхи нічого не їдять. Вони таку отраву, звичайно, не беруть, не їдять, як для щурів чи для мишей там. А їм потрібно щось таке особливе. Якісь там купляють такі таблетки, що газ випускають, ну, тобто розчиняються, вони там якийсь газ утворюють в норах. Ну, ми пробували ті таблетки, клали, і воно, видно ж, ті нори великі, то газу не вистачає в ту нору, щоб його задушити тим газом. І тому якось так.
Отакі бутилки беру напополам, розрізаю і накриваю ними.
Присипаємо трошки. От і бутилочкою раз. І все. І воно під цим росте. Такий парниковий ефект виходить. Ось так. Прикриваю. Так, то поїхала машина сигналить. У нас возять макарони, муку продають. Позакопувати сліди. Трошки посадила. Зараз перейду на другий участок. Але вже камеру не буду брати. Бо дуже незручно з камерою. Ще й то дощ, то сонце. Так, камеру занесу до хати, бо знову хмариться, мабуть, буде дощик. Пішла я далі працювати, садити свої огірочки. Камеру буду виключати. Не знаю, в коментарях писали, що комусь там не подобається, що я роблю такі маленькі грядочки, там, що щось розділяю на городі. А мені навпаки, мені це дуже подобається і мені так зручно, коли воно все розділено, коли бачиш, де що росте, і ти можеш піти поміж тими грядочками, тому що у нас дуже мокро, часті дощі і дуже мокро, така земля, що налипає до ніг усе. І якщо не робити отакі маленькі грядочки, а просто рядками, то ти туди не влізеш і не зайдеш між ті рядки потім, як буде мокро. Та й взагалі я багато не саджу його там, щоб аж так рядками вже такими довгими, великими через все поле насаджувати. Трохи посадила, та й у нас тут повхи, та й щось гризе його постійно, то слимаки, то повхи, то ще щось їсть його, то мурашки лазять. <clears throat> Тому отак трохи посадила. Минулого року трохи поїло в мене, погризло було, шкоди наробило, а цього року буде видно, як буде.
Ось почала сходити вже перша картопелька наша. О, лише починає виходити. Ще має час нарости, дасть Бог вирости. Чогось так не всюди, лише де-не-де. В обох сусідів теж якось так не дуже вона сходить, казали. Ще деколи палимо в хаті, в грубці в своїй, вірніше в плиті, тому що дуже холодно, хата дуже остиває, ночі холодні, та й вдень тепла немає, тому ще через 2-3 дня розпалюємо, палимо в хаті, щоб було тепліше, тому що дуже холодно. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.